Автономна з усіма повноваженнями. І де рвонуло? Там, де мали найбільше повноважень. Тому ніякої федералізації. Хай Росія на свою федералізацію подивиться. Ця велика демократія дев'ятого травня прийняли закони, які за сепаратизм в Росії передбачено п'ятнадцять років тюрми. Наших сепаратів, сепаратів, які бігають з переносними зенітно-ракетними комплексами, вони називають мирними громадянами. А своїх на п'ятнадцять років тюрму готові сажати. От, вони заборонили проведення виборів мерів міст в Росії. Там давно вже не обираються губернатори. От що таке федералізація. Це відсутність будь-яких прав регіонів, це відсутність будь-яких коштів на місцях. Це все вирішується в центрі. Тому я категорично проти федералізації, бо федералізація – це шлях до розколу, до розпаду України. Але я за децентралізацію, щоб зібрані податки залишались Хмельницькому, щоб за ці гроші ремонтувалися дороги, ремонтувалася житлово-комунальна сфера, водопровід, каналізація, а не щоб мер міста ходив до Києва, пів кабана хабаря носив для того, щоб отримати субвенцію чи дотацію. Тому я за децентралізацію, щоб місцеві органи влади мали на виконання повноважень і ще й фінансові ресурси. Перше. Друге, щодо статусу мови. При президенті Ляшку, та й після мене, назавжди, назавжди в Україні має бути одна державна мова – українська, і більше ніяка. Ми не проти російської мови. Моя дружина Росіта говорить російською мовою. Народилася в Дніпропетровську. Ми з нею разом живемо п'ятнадцять років. Я в Чернігові народився, все життя розмовляю українською мовою. Це не заважає нам один одного любити. Донька наша чотири мови Владислава знає. Українську, російську, англійську, французьку, ще кажу, щоб китайську вчила. Китай – перспективна країна. Якщо ще підтримають нас в цьому конфлікті, то там великий ринок і великі можливості. Е, тому оце зразок, як має жити Україна. Не дивиться, хто якою мовою говорить, все це штучний розкол. Немає значення, ми один одного розуміємо. У нас немає жодного випадку в Україні, щоб людей переслідували за російську мову.